Хлопці, Калько Міненко є в цьому автобусі? Скажіть, будь ласка. Калько Міненко, дві прізвища. Спитайте, будь ласка. Хлопці, в цьому автобусі Калько Міненко є? Дякую, хлопчики.
Ну що, є?
Тут у цьому нема, але вони є.
На честь свята обміняли нашого друга.
Морського піхотинця, правильно?
Так. Артем. Він в цьому автобусі? Так.
Він вас бачить зараз?
Так.
Покажіть, де він, де він?
Ось, помахай, Тьома! А як вас звати? Таня.
А як довго чекали?
З 22-го року і з 14 квітня.
А він з Азова? А там теж була Азов? Там
З Ілліча.
Маріуполь. Маріуполь, захисник Маріуполя.
так, Маріуполь.
Ну, вітаємо вас, це прекрасні новини.
Дякую. Дякую.
Повернення додому.
Повернення додому і 3 роки не було. 3 роки. 3 роки. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Ты, солнышко, все мое. Я очень рад, что я прочел в том письме. Уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня все эти 37 месяцев, это очень большой подвиг с твоей стороны. Это неоценимый вклад в наши отношения. А, тетя Света, привет! Никитос, привет, привет! Дидур жив? Жив. Слава Богу.
Дидур, Лизик жив. Они все ждут твоего звонка.
Мне самое главное Дидур, потому что этого человека я, блин, вытянул с оттуда, откуда я его вытянул. Он сам знает, я думаю. <laughs> Люблю тебя сильно, сильно, сильно. Все, тем-тем.
Це ти сказав на всю Україну.
Я от своих слов не отказываюсь.
Значить, якщо з Курщини їх збить терористами, значить, їх не визнають військовополоненими. Їх не афіширують, не визнають, їх забрали. Візьміть ще, будь ласка. Ні, не впізнав. Ну, сказали, що їх з Курщини судять у Білгороді всіх там. Їх хто з них на Курщині визнають військовополоненими. Так. 7 місяців на Курщині в жовтні 24-го він зник. Просто
Хлопці, артистки, є морська піхота!
Він з Одеси старший матрос, а потім його перекинули в 36-ту морську піхоту і їх з Харківщини забрали на Курщину, і тепер він зник. І ми не знаємо, що і де. Нічого не каже нам. Він підписав контракт майже 8 років, був на Донецьку. Весь час він був. А потім 17-го, у 20 років він підписав контракт.
Мені зателефонували, я знала, що його обміняють, але вже я тут була.
Ви знали вже, правильно?
Да.
Последний момент.
А коли вам сказали?
22-го. Ми самі вже догадувалися. Ми вже просто поняли, які, як сказати, симптоми цього процесу.
Зверніть увагу.
Спасибо вам, спасибо.
Сигарети потрібні?
Перепрошую, ви не бачите?